Вітаю вас, шановні батьки. Мене звуть Святослав, компанія "Вчимо Онлайн", і ми відновлюємо нашу роботу. Одразу хочу наголосити на тому, що через проблеми із очима, ви бачите, принаймні перший час всі наші заняття записуватимуться приблизно так. Звичайно ж, відновлення роботи ми розпочинаємо з відновлення зйомок нашого мовного курсу. Ми повністю переглянули підхід до навчального процесу і зрозуміли, що ми будемо робити англійську і німецьку мови повномасштабний курс, не адаптаційний. І доступ до нього, звичайно ж, отримують і до англійської, і до німецької мови, і всі, хто свого часу сплачував і за англійську, хто пізніше сплачував за адаптаційні курси, ви отримаєте повноцінні курси двома мовами. Термін доступу буде продовжено, він складе 1,5 роки, щоб дитина могла вивчити і одну, і іншу мову, а це, мабуть, найголовніші мови на сьогоднішній день в світі. І, звичайно ж, не обійдеться без вашої допомоги, а головне – це формат. Ми переглянули повністю формат нашого навчання і зробили до кожного заняття ще по два заняття: одне практичне і одне аудіо. Адже всі ми розуміємо, що головне не лише вивчати слова чи якісь словоформи, а дуже важливо використовувати цю мову. Цьому і допоможуть практичні і аудіозаняття до кожного із наших відеозанять з дітьми. Без вашої допомоги також не обійдеться. І не дивлячись ні на що, навіть якщо ви не знаєте мову, якщо у вас, ви вважаєте, є акцент, це зовсім не важливо. Я ніколи в житті не чув, щоб люди, які захищають рівні, наприклад, Upper Intermediate чи Advanced, щоб їх якось сприймали через акцент. Ні, головне, щоб людина зрозуміло могла донести свою думку і щоб вона могла зрозуміти, що кажуть їй. Тому ваша участь, так само як і в курсі навчання читанню. Якщо ви проходили його з нами, то розумієте, що за вашої участі буквально 3-5 хвилин в день результат буде вдвічі, втричі кращим.
І цим фактом не можна нехтувати. Тому ми розпочинаємо. Вам я раджу прямо зараз поставити дитині перше заняття з англійської чи німецької мови, яку дитина ніколи не чула. І через 10 хвилин після цього поставити їй практичне заняття до першого заняття, а після цього аудіозаняття. Ви побачите результат. І це космос, це абсолютно різні рівні від того, що ми робили раніше і що ми робимо зараз. Вам бажаю успіхів у навчанні. Розпочинаю повномасштабну роботу і сподіваємось, бачимось з вами. Якщо не щодня, то через день так точно. Успіхів вам у навчанні ваших дітей. Побачимось!